Майже тисячу автівок на євробляхах розмитнили у Рівному з початку дії пільгового режиму оподаткування. За цей період власники таких автомобілів віддали у державний бюджет шістдесят три з половиною мільйона гривень та більше восьми мільйонів добровільної сплати. На митниці кажуть, люди часто не до кінця розуміють, за що вони повинні заплатити ще вісім з половиною тисячі гривень.
Люди трактують зовсім все по-другому, там доброчинний внесок, добровільний внесок. Це згідно закону називається добровільна сплата до державного бюджету фізичною особою, яка є власником такого транспортного засобу або уповноважена розпоряджатись ним та декларує такий транспортний засіб для вільного обігу. Вона застосовується виключно за недотримання строків, умов та вимог щодо попередніх тих митних режимів вільного обігу та транзит. Обчислюється в розмірі вісім з половиною тисяч гривень.
Олександр Глівчук зазначає, до двадцять п'ятого листопада минулого року у них було затишшя, а з початку дії пільгового режиму щодня через митний пост Рівне проходить від вісімдесяти до ста п'ятдесяти автівок. Найчастіше розмитнюють транспортні засоби стандарту Євро два, три та чотири.
Це ну, такі широковідомі, як Renault Scenic, Renault Logan, вантажопасажирські транспортні засоби так само оформляються в митному відношенні. Volkswagen, Шкоди, ну, ця група ві ей джі, Audi, Mercedes, бі ем ве, німецькі марки.
Проте водіям на євробляхах варто поспішати, бо ж дія пільгового режиму оподаткування закінчується двадцять другого лютого. Після цієї дати бажаючі розмитнити автівку платитимуть по повній. Та по-справжньому неприємний сюрприз чекає кермувальників у травні. Водіїв нерозмитнених автомобілів, які в'їхали на територію України до двадцять п'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року, каратимуть штрафом до ста сімдесяти тисяч гривень або ж конфісковуватимуть транспортний засіб. Також на митниці розповіли і про найдорожчу автівку, яку розмитнили минулоріч.
Найдорожчий автомобіль, який був оформлений в минулому році, це був Mercedes Maybach новий. І вартість сплати митних платежів склала понад три мільйони вісімсот тисяч гривень митних платежів.
Та це поодинокі випадки. На митниці кажуть, найпопулярнішими марками автомобілів серед рівнян є Renault Scenic та Megane, Volkswagen Golf та Tiguan, а також Мерседеси не преміум класу. Ярослава Княжинська, Андрій Криш, випуск новин.